Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцять перше квітня, сімсот вісімдесят сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора росіяни ударили по Одесі керованою авіаційною ракетою. На жаль, було влучання. Повністю знищені два приватні будинки. Більше десятка пошкоджені. Якимось дивом людей там не було, тому загиблих немає. Ну а двоє людей уламками отримали поранення, наче нічого серйозного. І більше минулої доби від росіян дронових та ракетних атак не було. Тому на більшості території України все більш-менш спокійно, крім прифронтових територій. А в Одесі сьогодні штормове попередження, за добу випала місячна норма опадів, сильний вітер, багато повалених дерев, ну і шторм на морі. В сусідній Миколаївській області тільки дощ, ну і обстріли в районі Очакова. Там без жертв. На Херсонщині теж російські обстріли, там одна людина травмована, без загиблих. Ну і гарні нічні новини. В тимчасово окупований Севастополь знову в бухту залетіла росіянам ракета туди. І вже якийсь росіянин навіть зняв відео, як в них там щось горить. Сподіваюсь, ракета прилетіла влучно. Чекаємо ще гарних новин і всім, крім росіян, бажаю гарного дня.